Сьогодні 31 жовтня 2022 року, 9 година 47 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам. І не тільки діткам, а й дорослим, які не розуміють, що відбувається в нашій країні, і продовжують бухати в парках на лавках, вживати алкоголь, наркотичні речовини, табак, показуючи приклад діткам поганий. Треба показувати гарний приклад, а не вживання алкоголю, наркотиків і всілякої гадості. Бо від прикладу залежить, в якій країні ми будемо жити в майбутньому. Від мого чи ще когось. 50. Сьогодні дуже вітряна погода. Вчора ще один раз шукав свого песика по району. Запитував, ніхто не бачив, ніхто не чув.
Дітки нібито бачили, але сказали, що не впевнені. Так що я думаю, за три дні він би повернувся. А ці мерзотники, які будують незаконні новобудови, а потім їх узаконюють, знову вон понаставляли машин. Знову грають в свою гру. І думають, що вони будуть тут щасливо жити і виховувати своїх діточок. Так я їм скажу такі слова. На чужому нещасті щастя не збудуєш ніколи. Хай вони це знають і не думають, що людина, яка не вживає навіть пива та слабоалкогольних напоїв вже п'ятий рік і не вживає ніяких наркотиків, наркотичних речовин, не вживає табачних виробів ніяких, сосок оцих, що ця людина ніколи не допустить того, чого вони хочуть. Так що робіть висновки. Хто є хто. І хай навіть повісяться. Но я залишаюся при своїй думці. Як був при своїй думці, так я і буду залишатися при своїй думці. І ніколи злочинними методами, поки я тут мешкаю, тут відбуватися злочинів не буде. Вбивати тут нікого не будуть. І знущатися.